Головною агітаційною тезою руху наприкінці 80-х, початку 90-х років було те, що Україна входила у десятку найбільш промислово розвинутих країн Європи та займала чи не найперше місце за кількістю природних ресурсів. А таке гасло, як «досить годувати Москву», зіграло визначальну роль під час референдуму за незалежність України у 1991 році. Тоді, як ми пам'ятаємо, навіть у Криму за незалежність проголосувало понад 54% мешканців. А, наприклад, в Донецькій та Луганській 84%, в Одеській 85%. Ці факти та цифри свідчать, що тотальна більшість мешканців України повірили у збільшення свого матеріального добробуту внаслідок здобуття Україною повної незалежності. Свої долі та майбутнє українці на той час невід'ємно пов'язували з новонародженою українською державою. Та, на жаль, далі все пішло інакше. Суспільству почали розповідати, що той величезний промисловий потенціал, який був аргументом в агітації за незалежність, тепер, виявляється, став зайвим, бо був зорієнтований на економіку СРСР і від нього потрібно позбуватися. Хоча ніхто навіть не намагався переорієнтувати цей потенціал на внутрішню економіку або знайти інші ринки. Велика приватизація 90-х років замість модернізації промислових підприємств принесла їх остаточне знищення. На металобрухт тоді різали не лише гігантські машинобудівні та високотехнологічні заводи, а й підприємства легкої та харчової промисловості. Текстильні, швейні, консервні, цукрові та безліч інших заводів разом з безцінною важкою промисловістю були покладені на вівтар зародження в Україні нового бюрократично-олігархічного устрою. Я не дарма вказав на бюрократію, бо не лише в одних мафіозі, яких у нас прийнято називати олігархами, справа, а й у тих колишніх червоних комуністичних бюрократах, які створювали законодавчий ґрунт задля утворення цього мафіозно-олігархічного устрою. Пізніше на зміну червоних бюрократів прийшли нові молоді неоліберальні годованці грантаїдських фондів. Та це вже трішки інша тема. А зараз нас цікавить, що ж там Рух та всі інші націонал-демократичні партії 90-х. А всі ці сили, які, до речі, на той час у Верховній Раді були представлені значною кількістю депутатів, в управлінні держави були допущені лише до гуманітарної складової. Такі ж стратегічно важливі сегменти, як економіка, промисловість, фінанси, опинилися в руках старої комуністичної номенклатури. Та й це все б нічого, якби ця досвідчена і добре навчена управляти бюрократія не почала нещадно грабувати державне майно. Тобто націонал-ліберали, яких недарма називають націонал-романтиками, зосередилися на відродженні фольклору, в той час як комуністи почали будувати бізнес на розпродажі безцінного державного майна. Мільйони українців на початку 90-х опинилися без роботи, І єдиним способом виживання залишилися базари. Україна, по суті, перетворилася в один великий базар, де за прилавком можна було зустріти як колишнього вчителя, лікаря, інженера, так і академіка. І, звичайно, у свідомості мас дуже швидко були визначені винні. Та винними виявилися не колишні партократи-комуністи, а саме рух. Пам'ятаєте приказку із 90-х? «Спасибо руху за нашу разруху». Хоч той рух був найменше причетний до розвалу економіки України, але крайнім залишився саме рух та всі інші націонал-демократи. І насправді ці настрої не були позбавлені логіки, адже саме рух пробудив віру в народі, що завдяки незалежності українці стануть жити краще і будуть багатшими. Отже, народ ніколи не буде розбиратися, хто винний. Винним буде той, хто сформулював порядок денний, дав надію та віру, а потім все пішло не так. І абсолютно байдуже, що від тих, хто запалював серця, вже нічого не залежало. Вони не могли впливати на обставини, які склалися, що управління процесами вже знаходилося в інших руках. Народ не пробачає тим, хто кликав їх на барикади, а потім не зміг довести справу до логічного завершення. Таким чином, всередині 2000-х років з політичної арени України пішли назавжди націонал-демократичні партії та їх лідери, які виборювали незалежність України. Та розчарування ширилося і по відношенню до всіх інших політичних партій. Тому у 2000-х роках, коли економіка України вже була остаточно перетворена у примітивно сировинну та монополізована невеличкою групою олігархів, почався процес створення нових політичних проєктів. Олігархів цікавило питання лише лобіювання своїх інтересів у вищих органах влади, а тому надалі почав визначальну роль грати виключно політичний маркетинг. Під будь-які запити суспільства від виборів до виборів створювалися все нові і нові політичні проєкти, розраховані на коротку дистанцію, всього один виборчий сезон. І тактика ця була обрана недаремно, бо українське суспільство навчилося швидко розпізнавати маніпуляції над своєю свідомістю, відповідно втрачало віру до цих політичних партій, а тому виникала потреба створювати нові. Розчарувалися у старих політиках? Ну тоді ось вам міцні господарники. Не виправдали надії вже і міцні господарники. Ну тоді ось вам бізнесмени. Втратили віру до бізнесменів? Ну тоді ось вам громадські активісти, журналісти, комбати. Ну а розчарувалися у всіх? Ну звичайно, тоді країну врятують клоуни. Але олігархи навчилися маніпулювати не лише виборчими процесами, а й революційними. Так, з революції 2004 року і 2014, не дивлячись на те, що рушійною силою там був народ та середній і дрібний бізнес, максимальну користь отримали якраз великі олігархічні групи.